Я тут трохи змінила викрійку, зробила виріз глибшим, а рукава коротшими.
Як так? Так не можна, це ж не по лекалах.
Так це ж новий тренд. Я таку бачила на церемонії Гремі у однієї селебриті.
Виріз треба робити менший і рівний. Ми так завжди робимо.
Так чому ж ми тоді додали колір марсала в попередню колекцію, якщо раніше такого не робили?
Ну так це ж трендовий колір.
Так а я про що? Це теж новий тренд.
Ану, покажи.
Ось, дивись.
Ну, не знаю, мені все одно не подобається. Воно тепер геометрично не ідеальне. Якось хаотично.
А чому воно повинно бути геометрично ідеальним? Ми тут не фігури малюємо. Одяг – це завжди експерименти і щось нестандартне.
Одяг – це вічна класика, все має бути витончене і ідеальне.
Ну те, що воно має бути ідеально, то зрозуміло. Але не в тому сенсі, що воно має бути все рівненьке і суто за стандартами.
Стандарти були тисячу років тому, п'ятсот років тому, і зараз вони теж є.
Дівчата, чого так голосно? Що сталося?
Та нічого, робочий момент, я хочу додати більше експериментів в нову колекцію, а Оксана?
А я хочу, щоб все було ідеальне, витончене і класичне.
Дівчата, ви тому разом і працюєте, щоб доповнювати одна одну. В наших колекціях ми завжди маємо знаходити баланс між експериментами та перфекціонізмом. Тому у нас такий широкий асортимент. Давайте зробимо і таке, і таке. Впевнена, нашим дівчатам сподобається. Працюйте!
Ну от, я ж так і казала.
А, ну так, прям так і сказала. Зрозуміло.